На похороні барахольщика його колеги сумували з двох причин. По-перше, вони сумували за другом. По-друге, вони сумували за тим, скільки добра йде з ним під землю. Хоча, кого ми обманюємо? По-перше, вони сумували, скільки добра з ним йде під землю, а вже потім сумували за другом. Отже, на київській барахольці.
Кому іконка на дрель насадка, кому касета, гаряча двадцятка. Підходимо, підходимо, не соромимось, купуємо.
Фух, батя, я ледве тебе знайшов серед цього мотлоху.
Володя, я ж казав, третій ряд, зелена клійоночка. Ти знаєш, яке це місце? Це особливе, намолене місце. Я тут продав першу ікону, яку, до речі, сам і намалював.
Зачекай, ти ж взагалі не вмієш малювати.
Не вмію, але ж, знаєш, і покупець не дуже знався на іконах. Йому головне, щоб ікона в рамиці, але без скла.
Так, добре. Ти Степаничу телефонував?
Ну, звісно, скоро буде.
Ти впевнений, що в нього є ступиця на мою Теслу?
Володя, це ж барахолка, тут все можна знайти. Від антикваріату і до стовбняка.
У мене вибору немає, мені або з Америки чекати 2 місяці, або якщо пощастить, то у твого Степанича.
Ну, Степан же сказав, що приїде, значить приїде, не переживай.
Слухай, так ось чим ти тут займаєшся, а? Тобто весь цей мотлох, який ми з балкона викидували на смітник, ти до смітника це не доніс, і тут зараз цим торгуєш?
Володя, це ж барахолка. Якщо ти щось тут продаєш, то це обов'язково комусь треба.
Так, скажи, будь ласка, кому треба ця стара терка, оцей ржавий болт і наклейка «Увага, злий пес» польською мовою? Ну?
Добрий день!
Здрасте.
А чи є у вас табличка "Зла собака" на польській мові?
Є. 10 гривень.
Дякую. Що не запитаю, у вас все є.
Все є.
<laughs> Клас, давно шукав.
От бачиш, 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 бачиш. <laughs> Ух ти.
Слухай, ти думаєш, я дядю Колю не впізнав? І оцей твій типу штучний ажіотаж, що в тебе хтось щось купує, ну?
Дядя Коля? Ти, а я не впізнав, багатим буде.
Ну, звісно, буде багатим. Жоден поляк тепер до нього в квартиру не залізе, і гроші будуть цілі.
Десятку стер обтерку наполовину. Продам за 5 гривень, хай лежить.
Слухай, де твій Степанич, а? Може, що сталося?
Степаничем що сталося? Ти що, Степанич ніколи не пропускав барахолку. Ні один раз пропустив, правда. Але був привід серйозний.
Який?
Він помер. Ну, помер він, душа його вилетіла з тіла, піднялася в небо. Бачить, стільки людей того дня зійшлось на барахолку, ну і повернулася назад в тіло. Ну, так він мені казав.
А ну зачекай. Ти що? Продаєш мої дитячі фотографії чи що?
Продаю. Володя, ну ти ж уже виріс, а можуть бути люди, у яких діти схожі на тебе. Можна ж купити готову фотографію дешевше, ніж платити фотографу.
Батя, так не можна, це спогади.
Ну, правильно, все це спогади, кожна річ – це історія. От ти кажеш, і ржавий болт.
Так.
А цей болт свого часу, він мені життя врятував.
Як?
Бо впав з великої висоти переді мною, а міг впасти мені от прямо на голову. Або впасти позаду, і я б тоді його не знайшов. А так, бачиш, ось він тут.
Ти краще мені скажи, кому потрібен прострочений аспірин на 3 дні. Тому, у кого голова 3 дні тому боліла, ти що?
Бачиш, ти вже починаєш розбиратися, що таке барахолка.
Так, а одне колесо від кравчучки хто придбає, ну?
Та ти що, хто придбає? У мене під нього такий маркетинговий хід вироблений. Ти що? Отримав получку? Порадуй кравчучку. Хто це колесо на кравчучку пристроїть? Згадає, що в нас була ядерна зброя.
Та тихо, бать.
Та що тихо, в мене під будь-який товар, знаєш, така річовочка є. Якщо ти не козел гріховний, купи в мене календар церковний. Досить вештатись порнохабами, купи в мене карти з голими бабами. Може, цивільний ти, може, ти коп, голову ляльки купуй на фаркоп.
Бать, не кричи, вже на нас увагу звертають.
Ну, правильно, люди повинні підходити і купувати в мене товар. Підходимо, не соромимось, підходимо.
Здоров, дядьки!
Здоров.
Старі двірники на «Жигуля» скільки?
11 500.
Скільки?
11 500.
Батя, за 11 500 можна «Жигуля» купити.
А тут відразу ніхто ціну не каже, треба поторгуватися.
Слухай, ну 11 500, ну багато. Дам 78 гривень.
78. Без ножа ріжеш. Ну, гаразд.
Радіо працює?
Ну, звичайно, працює. От послухай. Покрути. Говорить Київ.
Беру.
Береш?
Так, беру, беру.
За все 100.
Піде, дід.
Слухай на здоров'я.
Бать, ну я ж бачив, що ти зробив своїм ротом.
А. Треба вміти торгувати на ринку. Ти що? Це ж барахолочка, тут треба все вміти.
Угу. А давно тут ця барахолочка?
Ти знаєш, барахолка це ще була до Києва. Київ якраз почали будувати навколо нашої барахолки. Ти у засновника Києва Щека бачив такий шолом?
Бачив.
Так він отому на тому ряду купив.
Слухай, що ти верзеш? Ну, взагалі, як ти відрізняєш товар від сміття?
Тут немає сміття.
Немає сміття?
Немає.
Ну, он в тебе в клійонці миша засохла.
Миша. Точно. Дохла миша. Нехай лежить, може хтось купить за гривень 20.
Ти розумієш, тут все можна придбати. І все, що стосується футболу, тут можна купити майку Шевченка, Мудрика, Мілєвського футболку можна купити. До речі, можна її купити у самого Мілєвського. Он він там торгує, бачиш, а що робити? Людина стільки років ніде не працює. Це ринок, розумієш?
Блін, тепер я розумію, що цей ринок називається Блошиний.
Ігорюк, привіт.
Здорово.
Це я, Степанич.
О, багато.
Да. Подиви, воно.
Воно?
Воно.
Ну.
Я казав, тримай 500 гривень. Так, дороговато, але ж Тесла.
Тримай.
А, все, я побіг, бо замовлень. Все, давай, бувай.
Ага. Ти додому?
Ні, батя, я сьогодні в гаражі допізна, сам розумієш.
Дай мені ключі від квартири, а то я кудись свої подів.
Все, дякую тобі.
Ага, давай, давай. О, хороший ключик. За 7 гривень запросто піде. Підходимо, не соромимось. Що треба?
Чоловік не пробігав у зеленому плащі? Ні?
А що сталося?
Я поки в заторі стояв, він в мене з Тесли ступицю скрутив. Не бачив? А? Куди?
Туди.
Туди? Ага. Дякую. Ага.
Треба буде наступного разу клійоночку поміняти і бороду збрити, щоб не впізнали.